Лише тридцять чотири гривні е, за одну одиницю аксесуарів для Хелловіна. У нас таких буде п'ятнадцять одиниць в лоті, і вартість такого лоту буде п'ятсот десять гривень. І зараз ми вам покажемо, що буде в лоті. Будуть ось такі сумочки для печива або цукерок. Е, Буде такий комплект е, одягу на один і два рочки для хлопчика. Для дівчинки буде в розмірі емочка такий. Також буде вески для дівчаток. Е, Для дорослих буде вельки. Ось такий одяг крутий. Елька для чоловіка. Ось такі ески будуть для дівчат. Така буде есочка. Також у нас будуть е, панчохи такі на Хеллоуін. І будуть такі ось торбинки е, також в лоті для печива, цукерок, будь-чого, що вам буде до вподоби. Поспішайте, бронюйте такий лот, бо вже свято <laughs> наближається до нас. Е, Бронюйте цей лот у наших менеджерів і заробляємо разом.